Вже декілька тижнів мене не полишає ідея, як можна по-святковому задекорувати стіну у вітальні. Але для цього мені потрібні гілки, а точніше гілки ялинки. І мене зупиняє тільки те, що треба піти, знайти і купити. А купляти мені теж не дуже хочеться для такого тимчасового декору, тому що я розумію, що це максимум на три тижні і все. Також можна піти і просто взяти гілки у великих точках, де продаються ялинки, але це вже буде після двадцятих чисел, що теж мені не підходить. А вчора ми пішли годувати білок, це завдання до адвенту Ітана. Та у парку побачили гілки ялинки, багато гілок, і теоретично, якщо їх ніхто до завтра не прибере і не забере, то я завтра піду і візьму собі трохи гілочок.
Диви, гілочки. Не знаю, чи вистачить такої кількості, але в будь-який момент можна повернутися і набрати ще.
Ну що, буду починати робити декор. Хотіла я, правда, робити його, поки дитина ще не спить, тому що на денний сон у мене є свої плани, адвент малювання. Але що поробиш, треба підлаштовуватись під тих, хто не вміє підлаштовуватися. І так, почну з того, що використаю ось ці дві палички, я їх тримала для того, щоб сплести на них щось макрамешне. І мені треба одна довга палка, то я зараз її зберу ось тут. І це буде одна суцільна паличка. Мені дуже пощастило, і ця ялинка м'якенька, вона зовсім не колюча. І якби я купляла гілки, я б купила такі самі, ну в сенсі, що теж із неколючих сортів. Від неї такий запах. Я скучила за запахом ялинки вдома.
Як виявилось, все набагато швидше, ніж я собі уявляла, і от гілочка майже готова. Я ще додам до неї декілька деталей, і, можливо, вони будуть займати багато часу на створення, але я спробую робити це дуже швидко. Все ж таки з думкою, що це на один раз, що це декілька тижнів повисить і все, і знімати. У цьому році я собі обіцяла, що я зовсім нічого не буду робити з такого декору зимового, що ми купимо ялинку, поставимо її, прикрасимо і все, і то буде мінімально. Тому що я кожен, кожен рік щось видумую, щось роблю, а в цьому році в мене вистачає завдань, задач. А ця штука мене просто не відпускала, і я просто собі сказала, якщо я знайду гілки, в сенсі там куплю, коли там ми будемо їхати за ялинкою, якщо я куплю гілки і все вдасться, то окей, то зроблю. А так як я їх знайшла на вулиці, впавші, чистенькі, свіженькі, то вирішила скористатися цією можливістю. Ну і от, майже все готово. Як вам жіноча версія молотка? Іншої вдома немає зараз, тому прийшлось імпровізувати. Як бачите, я трохи перестаралася з гілками, з їхньою кількістю, тому що прикраса от, а гілок майже стільки, а може навіть більше, ніж пішло на декор. На черзі декор декору. І поки я створювала ці деталі, в моїй голові трималася одна думка – зробити щось швидко, не ідеально, але почати й доробити. Скажу такий факт. Коли є діти, власне життя йде точно не на передній план. Все обертається навколо маленької людини, якій справді то потрібно. А від реалізації своїх ідей і планів треба або відмовлятися, або робити не ідеально. За минулі півроку засвоїла ще одну річ. Ідеальне – ворог хорошого. Щось зроблене не ідеально, де це насправді нічого не вирішує, вивільняє час на, можливо, просто приємні речі. Або навіть по-іншому. Робити не ідеально дає можливість закінчити і побачити готовий результат, а не застрягати в одній задачі, яка, наприклад, раніше була бажаною, але стала просто капканом і нескінченною справою. Звісно, тут не йде мова, коли робити ідеально, то як мінімум емоційна потреба або невід'ємна складова якогось процесу. Коротше, у всього є свої нюанси, але вміти робити не ідеально і відпускати якісь деталі – це іноді дуже корисна навичка.
Мені дуже подобається, що вдалося зробити оце такий експрес-декор. Мало часу, мало зусиль, але, але результат, ну, ви самі бачите, це, це реально прикольно. Якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть в коментарях, чи зробили ви у себе такий експрес-декор халтурку і чи виглядає це загалом нормально. А я вам дуже дякую за перегляд. До зустрічі у наступних або попередніх відео. Бувайте! Ще мені цікаво, яка реакція буде у Ітана на цю штуку. Ну і у Макса. Він не знає, що я сьогодні вирішила це робити. А тепер можна братися за свій адвент-календар.
Це ми з тобою гілочки збирали, так? Тобі подобається? Так, гарно.
<laughs>